Дякую, такий чарівний, а я хотіла сказати супершанс? Що? Тобі треба йо-йо, щоб викликати супершанс. Парашут. Усе добре. Так, але ти зроби дещо. що? Кинь коту на голову парашут, а і я зіб'ю дзвоник своїм йо-йо. Сбережись. Я певно помилилась. Спробуємо щось інше. А... Добре, тепер я придумала, я сподіваюсь. Гей, котику! Мяу! Мяу! Тепер застосувати силу, так? Так, не торкайся нічого, крім дзвоника. Ааа! Мій кіт зламався, що він слухатиметься. Твоя правда це момонстр. А всередині дитина треба її витягти! Котоклізм. Треба знищити об'єкт, що його контролює. А! Він просто ідеальний. А. А. І це проблема. кіхті геть. То як новий рецепт камамберу. Не знаю, плак. Усе йде не так добре, як було раніше. Усе інакше. Це очікувано, Адріане. Ти ж не такий, як колись. Плаг. Плак, кіхті. Вибач, ходцю. Я пробувала залучити тебе у план, але супершанс не працює з тобою. Я теж це збагнув. Ти не злися. Не почуваєшся сумним чи зайвим. Ні. А! Завдання перед усім я нічого не робитиму. Бак Він справді занадто ідеальний. Будь ласка, сюди свіжої трави. Ходи сюди, котиську, час виплюнути клубок в